Поезія. Таке, здавалося б, просте слово в сучасному світі, але цілий рушій, що здатен розпалити не одне крижане серце. То чому важлива поезія? І чи потрібна вона взагалі? Впевнена, що так. Бо поезія – це не просто слова. Це те, що розпалює вогник у людській душі, що змушує сміятись, плакати, насолоджуватись прекрасним. Поезія – це не просто творчість, а можливість залишити частинку себе у світі, поділитися думками та знайти відгук у серцях людей. Переконана, що кожен із нас має власну історію, яку варто розповісти. І якщо ця історія передана у віршах, вона стає безсмертною.